Вітаю, друзі! Сьогодні хочу погомоніти про пристрасть. І ні. Пристрасть сьогодні ми будемо обговорювати не в сенсі кохання, а пристрасть до їжі. Ну, давайте, наприклад, зупинимось на їжі. Нещодавно говорила зі своєю подругою, і вона мені намагалася пояснити, що вона не вміє опановувати свої бажання в їжі. Тобто вона не може зупинитися, якщо їй щось подобається, наприклад, морозиво чи горіхи. І я її намагалася спитати, ні, не намагалася, я її питала, а як це вона не може себе зупинити? І вона мені намагалась пояснити, що їй не складно зупинити себе і направити в якихось діях, а ось саме в їжі вона не може зупинитися. Але після того, коли ми почали розбиратися, я задавала питання, а що саме відбувається? Ось, наприклад, ти відрізаєш, якщо це велика пачка морозива, ти відрізаєш якийсь шматок і розумієш, що цього достатньо. А після цього ти підходиш, ще відкриваєш морозилку, береш ще шматок, і що ти собі кажеш в цей момент? І з'ясувалася така цікава річ. А нічого собі моя подруга не каже. Розумієте? Нічого. То моє передбачення, яке було в тому, що не може вона не зупинити себе. Вона навіть не намагається зупиняти себе. Розумієте? Тобто людина робить вигляд, що цієї проблеми нема, вона не вступає з собою в діалог. І так само дуже часто, коли я питаю якихось знайомих, а що ви вирішили з цього питання, вони мені кажуть, а ми нічого не вирішили. Тобто, розумієте, люди роблять вигляд, що цієї проблеми нема. Звісно, якщо ти робиш вигляд, що цієї проблеми нема, то яким чином ти її можеш вирішити? Її ж просто нема. Розумієте? Вибачте, це тривога, нічого складного. Ми ж з вами розуміємо, в які часи живемо. То продовжуємо. Так ось, щоб вирішити проблему, потрібно спочатку її визнати. Тому не потрібно говорити, що у вас недостатні сили волі чи ще якихось якостей для того, щоб опанувати власні пристрасті. Ви просто повинні дати собі таке завдання. І все, розумієте?
Це так само, як в мене там є деякі питання зі здоров'ям і є обмеження по їжі. І мене питають, а як ти це переживаєш? І я теж на початку думала, що будуть якісь складності у мене з цим. Але виявилося, що складностей нема. Тому що я вирішила, що мені потрібно діяти таким чином. Все. Тобто я не, по-перше, я не питаю себе, да, а як я це переживаю? Ні, просто я прийняла рішення. І все. Я слідую за своїм рішенням. Так само і ви, якщо ви вирішите з'їсти тільки одну пачку морозива, <laughs> з'їсти там 50 грамів горіхів, ви завжди це можете зробити. Просто ви маєте з собою вступати в діалог і щось собі казати, коли ви хочете ще. А можете навіть коли вам захочеться сказати: сонечко, тебе ніхто не питає, хочеш ти цього чи ні. Ось коли запитаю я, тоді ти будеш і казати, бажаєш ти цього чи ні. Тому давайте зупинимось на цьому, що ви, я і будь-хто може впоратись з будь-яким питанням і не йти на поводу, мабуть, так правильно сказати, а може і ні, вибачте, українською, у своїх пристрастів. Бо вам же не подобається, коли хтось керує вами. То нащо вам, щоб ваші пристрасті керували вами? Успіхів вам в опануванні ваших пристрастів. До зустрічі! Пока!